Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Починаємо. На світанку ворог завдав масованого балістичного удару по Києву. Відомо, що через падіння уламків спалахнули пожежі в кількох районах столиці. Наша кореспондентка Анна Брикова зараз перебуває неподалік одного з місць атаки. Аню, яка наразі офіційна інформація, що відомо про постраждалих?
Вітаю, Ігоре. Насправді і досі тривають дії з ліквідації наслідків атаки балістики столиці. Я перебуваю на одній з локацій в одному з районів столиці. Зараз на місці працюють вогнеборці, також працюють правоохоронці. Оскільки нам повідомили, що одночасно з тушінням пожежі також відбувається ще й збір доказів паралельно. Тому що, як ми знаємо, то кожна російська атака – це є злочином. Я ж нагадаю, що сьогодні столицю атакували як спершу дронами, так і далі продовжили балістикою під ранок від близько п'ятої ранку. Зазна... Наслідки маємо у трьох районах, зокрема у Солом'янському, у Дарницькому та Оболонському. Зокрема, у Солом'янському були, було кілька осередків загоряння на відкритій місцевості, також постраждав фасад складського приміщення, там нині пожежа вже ліквідована. Якщо говорити про Дарницький район, там також дві локації, йдеться про нежитлову будівлю, а також на будівлю, яка зазнала руйнування, також там вигоріло, наскільки мені відомо, три автівки, які були припарковані поруч. Якщо ж говорити про Оболонський район, також йдеться про дві локації. Зокрема, загоряння було у меблевому цеху, і воно перекинуло, і полум'я перекинулося на ще одне складське приміщення. Інша ж локація постраждала, зазнала руйнувань офісна будівля, це п'ятиповерхова будівля, постраждали три останні поверхи. Нині ж ми перебуваємо на місці і досі, як я нагадаю, тривають дії з ліквідації наслідків, але е, за ситуацією ми бачимо, що, можливо, скоро вже ліквідують, але не загадуємо, як то кажуть. Я ще раз закликаю наших глядачів не нехтувати, нехтувати сигналами тривоги, тому що це може зберегти наше життя. Також варто зазначити, що впродовж цієї ночі тривоги звучали всією Україною. Атака була комбінованою, це були як дрони, так і балістика. На цей момент у мене все. Ігоре, тобі слово.
Дякую, Аню. Анна Брикова про наслідки ракетної атаки на столицю. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Унаслідок ворожої атаки по Київщині є руйнування в районі Броварів. Через пожежу постраждало майно промислового підприємства, зруйнована будівля ремонтного цеху, пошкоджені декілька автомобілів, повідомив міський голова Ігор Сапожко. Також пошкоджена А З С на Кільцевій. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено сім приватних будинків та автомобілі. А в одній із осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали четверо людей. Одну жінку шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили.
Відразу вісім шахедів вдарили по Сумах цієї ночі, атакували цивільну інфраструктуру міста, уточнили в ОВА. Ударні дрони влучили по території одного з підприємств. Там зайнялася пожежа, пошкоджений транспорт, адмінбудівля та склади. Минулося без постраждалих. Не лише Київ, Суми та Миколаїв. Росія знову масово атакувала усю Україну з повітря. З вечора це були шахеди, їх збивали в половині українських областей. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Новоросійська, а на світанку атакував балістикою та крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Чекаємо на звіт повітряних сил та обласних військових адміністрацій про наслідки атаки та результати бойової роботи. Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, вісімнадцять і дев'ятеро – це діти. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком, коли там було повно дітей з дорослими. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. У самому ж Кривому Розі дні жалоби будуть включно по середу. Понад чотири тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових впродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там було щонайменше шістдесят п'ять боєзіткнень. Бої точаться і на Торецькому на відтинку. Ворог тисне у районах Курдюмівки, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Куп'янському напрямку окупанти шість разів намагалися просунутися неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Загалом за суботу щонайменше сто п'ятдесят два бойових зіткнення. Небезпека від Херсону до Сум. Росіяни можуть піти у наступ вже найближчими тижнями. За підготовкою ворога спостерігає наше військове командування. Наразі окупанти збирають резерви для ривка, кажуть у центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Та чи справді підуть, чи знову намагаються залякати, з'ясовував Ростислав Сисоєв.
Прифронтовий Куп'янськ, Харківщина. Мирного неба тут не бачили вже понад три роки. Чи не щодня каби, дрони, артилерія.
Підрозділ завжди виконує завдання на тих відтинках, де тріщить. Ми завжди знаходимося в максимальному інтенсиві.
Саме Куп'янськ може стати одним з основних напрямків наступу росіян. Тут уже чекають.
Скупчення якесь, що ворог готується додатково для посилення ударно-штурмових дій, ми розуміємо, що це може бути. І так чи інакше, кожен командир має мати певний запас та резерв для того, щоб у разі ще посилення інтенсивності бойових дій мати можливості ворога знищити.
Ймовірність спроб прориву одразу на кількох напрямках активно обговорюють із кінця березня. Про небезпеку попереджають і президент, і урядовці.
Ми акцентуємо на тому, що ми знаємо, що Росія готує таку військову операцію на рівні там зараз стратегічного планування. Це поки що малюється на картах.
Коментує наміри росіян і держсекретар США.
Якщо ми завтра прокинемося і побачимо, що росіяни розпочинають якусь наступальну операцію, тоді стане зрозуміло, чи хочуть вони миру, чи ні. Якщо ні, ми повинні знати це заздалегідь, щоб скоригувати нашу політику.
Наступ може охоплювати понад тисячу кілометрів фронту. Ймовірні напрямки – Суми, Харків, Запоріжжя не виключають спробу прориву і на Херсонщині.
Тут теж є безпосередньо плани росіян активізувати наступальні дії з використанням сотень катерів. І ми зараз бачимо, як, наприклад, правобережжя Херсонщини теж активно бомбардується російською стороною.
У війні проти України вже задіяно до семисот тисяч росіян, і цю навалу стримують наші сили оборони. Щоб збільшити тиск лише на одному напрямку, потрібно ще п'ятдесят тисяч солдат і стільки ж для резерву на заміну загиблим.
Це серйозне навантаження на російську армію, і потреба знайти такий людський ресурс є. Зараз вони намагаються провести приховану мобілізацію.
Тобто забирають найманців, резервістів, строковиків, останніх мають набрати сто шістдесят тисяч. Наші експерти по-різному оцінюють наміри росіян. Можливо, новим наступом ворог просто залякує, а можливо, спробує тиснути на фронті і вимагати більшого на перемовинах.
В темі перемовин Російська Федерація е, зараз дотримується тактики затягування процесу, що може свідчити про бажання продовжувати безпосередньо власну військову активність, агресію проти України. І паралельно з тим відбувається серйозна кампанія по зриву постачання Україні західного озброєння.
І якщо ворог і піде у наступ, то не раніше, ніж за кілька тижнів або й місяців. Прогнози різні, все буде залежати від темпів підготовки. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Вікторія Малосвіт надалі продовжить наступний випуск об одинадцятій з Вірою Свердлик. До зустрічі.